Ще до появи президента в парламенті поруч із ложею преси з'явився Володимир Парасюк. Позафракційний депутат збирався вивісити плакат з критикою на адресу глави держави. Однак депутати з блоку Петра Порошенка завадили такі акції.
Чому фабрика в Ліпецьку далі працює? І чому далі сплачуються кошти в російську казну від її діяльності? І було просто звернення, хай вибирає або завод в Росії, або державу Україну. Двох не буває, на двох стільцях ніхто не сидить.
Тим часом президент у посланні до Верховної Ради визнав, влада в Україні є постійним об'єктом критики.
В березні 2014 року до виконання завдань було готово трохи більше 5 тисяч вояків, та і то, якби вони знайшли пальне для того, щоб доїхати до фронту. Забігаючи ж наперед, скажу, що зараз в зоні антитерористичної операції боронять країну більше 50 тисяч українських героїв. А загальну чисельність Збройних сил України ми довели до 250 тисяч.
Порошенко розповів про здобутки. За словами президента, українцям вдалося зберегти власну державу, а також зміцнити армію.
Тому що народ всіми нами дуже незадоволений. Та ми не маємо щонайменшого права нарікати на людей, які довірили нам країну. Ми не повинні скаржитися на суворі вимоги і жорсткі критерії. Ви, депутати, міністри, як і я, президент, точно не ті, якому зараз в країні найважче. Наше спільне завдання – подвоїти і потроїти зусилля задля змін в Україні.
Що ж до подальших планів, то глава держави пообіцяв прискорити реформи в Україні.
Стисле резюме наших найголовніших завдань на рік. Продовжити деолігархізацію, дерегуляцію і децентралізацію, розпочати демонополізацію, завершити створення ефективної інфраструктури для боротьби з корупцією і перейти в тотальний спільний наступ на неї, почати очищення суддівської касти.
Опитані нами народні депутати помітили в роботі президента як негативні, так і позитивні моменти.
Президент чітко артикулював ті цілі і завдання, які наша нація поставила ще на Майдані. Це європейський шлях розвитку, це вступ до НАТО, це відбиття російської агресії. Абсолютно, це боротьба з корупцією, це енергетична незалежність.
Можливо, тепер якісні командири, які виросли протягом річної війни з агресором, будуть тим ресурсом, який президент може використати для побудови сучасного управління Збройними силами країни і Міністерством оборони.
Також Петро Порошенко запевнив, Україна готова будь-якої миті відновити економічні відносини з Донбасом. Утім, існуючі обмеження на окупованих територіях зберігатимуть до відновлення українською владою контролю над зовнішнім кордоном із Росією. Сергій Зеленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».